Зазвичай туристи подорожують Мексикою по заздалегідь зазначеним маршрутам. Але ми любимо імпровізувати і завдяки цьому робимо для себе справжнє відкриття, як і в цьому випадку. Словом, історія про те, як ми для себе нікому невідомий сенот відкривали.
Так, здається, наші пригоди тільки починаються. Отак, не доїхавши до Чичен-Іци, ми побачили поворот на якийсь нікому невідомий сенот. Він називається Какс-Ек. Ну, хто чув про такий сенот? А ну, зізнавайтеся. Мені здається, що крім нас, то взагалі нікого не було. Оце називається пусти двох дуралесиків в Мексику. Так вони в таке забредуть, що і в сні би не приснилося. Ми заїхали в такі джунглі, і ми шукаємо сенот, який не вказаний на жодній мапі. Рідко чия нога тут ступає. Словом, якщо ми тут випадково пропадемо, то хоч знайте, де нас шукати. Не доїжджаючи кілька кілометрів до пірамід Чичен-Іца, повертайте направо через глухі дебрі. Проїжджаєте кілька запущених мексиканських сіл, повертаєте у ліс і по цілковитому бездоріжжю 4 кілометри, нікуди не звертаючи. Юху, здається, ми під'їжджаємо все ж таки до мети. То що, Юрка, я тебе знімаю, а ти мене. Так, сходи тут крутіші. Юрка, дивися під ноги, бо зараз бебехнемося тут, ніхто тебе не врятує. Каже Юрка, ну що такого, сенот, озеро та й озеро, а воно не зовсім так, і я вам поясню чому. Річ у тім, що Мексика не має річок. Все водне життя, ну я не беру до уваги море і океан, це під землею. Земля, як колодязь, ґрунти провалилися вниз під землю, і їх заповнила вода. У цьому ділі тут є один плюс і один мінус. Величезний плюс полягає в тому, що в інших сенотах багато людей, а сюди туристів не возять. А мінус у тому, що у воду весь час паде листя з дерев, і вода має якийсь дивно мутнуватий відтінок. Чуть-чуть стрьомно. Нарешті з'явилися перші туристи.
Так чи інакше, мені приємно, що ми побували в такому місці, про яке взагалі мало хто знає. Так, ну коротше, купатися ми передумали, тому що стрьомно якось, вода така мутна. Ми будемо купатися в іншому сеноті, в тому, який буде чистий-чистий, як дзеркальна, не знаю що. <laughs> Юрка, йдемо шукати сенот чистий, як сльоза, да?
Ну і ми, забрьохавши машину болотом, вирушили у напрямку, який відомий усім. Сенот, який значиться як найпопсовіший, але дуже ефектний для зйомок. А ще кажуть, у ньому офігенно купатися.
Це вже вам не отой, який був попередній серед джунглів, про який ніхто не знає. Це знаменитий Ik Kil. Ну, звичайно, що тут все дуже гламурно і попсово. Він знаходиться відразу під Чичен-Іцею. Тут повно автобусів з туристами. Словом, нічого такого дикого тут немає. Ось якраз Юрка показує, з того боку і видно руїни пірамід, тому що сенот Ik Kil знаходиться ну от буквально під Чичен-Іцею. Щоб ви розуміли, перед тим, як плигнути в сенот, обов'язково треба прийняти душ і за цим дуже ретельно слідкують. Що це ми побачили? Я такого в своєму житті ще не бачила.
І справді, на глибині висотного будинку розкинулося дзеркальної чистоти озеро. Це вже потім я дізналася, що глибина його сягає десятки й десятки метрів. А тоді, у першу мить, було єдине бажання, яке, власне, і виповнилося. Але не будемо забігати наперед.
Зараз буквально кілька хвилин, і я опинюся от там внизу, де плавають ті маленькі фігурки. Так, тут доведеться мені знову спускатися сходами. Тільки ці сходи уже у печеру, під землю. Тобто зараз я спущуся і опинюся прямо поруч води.